Привіт, малята! Я знову рада вас вітати. Сьогодні ми з вами будемо ліпити. А що? Ви здогадайтеся, відгадайте загадку. Мов би на одній нозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грона сповнені від сонця. Кожен скуштувати рад, соковитий. Що, малята? Правильно, малята, виноград. Тож, малята, починаємо працювати. Щоб зліпити виноград, я вирізала ось таку овальну основу. На цю основу ми будемо приліплювати сам виноград. А тепер я хочу трішки прикрасити цю основу. Беремо жовтий колір пластиліну, скочуємо його в кружечок і ось так пальчиком притискаємо, притискаємо і обліплюємо повністю весь контур нашого овалу. Ось рамочка у нас готова. Тепер беремо зелений колір пластиліну, відриваємо невеличкий шматочок, розкочуємо його в ковбаску рівненько, в тоненьку ковбаску. І ось так довільно викладаємо. Це наше буде тут гроно винограду. Далі беремо любий колір пластиліну, який ви забажаєте. В мене фіолетовий буде виноградик. Відриваємо шматочок пластиліну, відриваємо на однакові шматочки, скочуємо їх у кружечки. Ось тепер ми ці кружечки, з них утворимо гроно винограду.
Ось. Тепер беремо зелений колір пластиліну і зробимо з нього два листочки. Скочуємо кружечок, далі притискаємо пальчиками, робимо в формі диску. Далі отак стеком притискаємо. Ось. І виходить в нас листочок. Так само ще один. Скочуємо кружечок, притискаємо пальчиками. Далі беремо стек і ось так вдавлюємо листочок. Ось. Далі беремо стек і малюємо прожилки. Ось листочок уже є. Один листочок приліплюємо і інший. Ось, малята, подивіться, який гарний у нас виноград вийшов. Сподіваюсь, у вас також вийде і ви пришлете свої роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!